Заходи по відзначенню сотих роковин від дня народження народного художника України, лауреата премії імені Тараса Григоровича Шевченка Данила Георгійовича Нарбута продовжуються в районах області.
Весь свій творчий потенціал, все своє життя мистецтву. 22 січня виповнилося 100 років з дня народження відомого художника.
Особливо активні канівчани, адже вони знають, що знайомство з краєм розпочалося у художника ще в юні роки, коли він з мамою та сестричкою відпочивав неподалік Канева.
На нашій зустрічі присутній гість, заступник голови Черкаської держадміністрації Юрій Михайлович Нарбут.
Напевно, відтоді з дитячих вражень у серці
Просимо вас до слова.
Формально вони народилися на світовому.
Данила Георгійовича зародилася любов до цих святих місць, а у канівчан незабутні години зустрічей з широковідомим майстром пензля.
Навіть не розглядаючи зараз Шевченка як художника, якщо ми не будемо зараз торкатися цього, то безумовно найцікавішою, найяскравішою постаттю ХХ століття для нас є, безумовно, Данило Георгійович Нарбут. Його життя тісно пов'язане з областю. Частину, дуже серйозну, більшу частину свого життя він прожив тут, тут творив. Саме як художник він відбувся в Черкасах. Все життя він з великим задоволенням відвідував Канів і разом зі своїм другом і побратимом Миколою Негодою вони дуже багато часу проводили, вже коли всі офіційні делегації вже залишали Чернечу гору на Шевченківські дні, вони залишались тут подовгу, разом щось обговорювали, дивилися з Чернечої гори на Дніпро і, мабуть, в цей час якісь образи, якісь ідеї творчі відвідували наших шановних митців. Недаремно, мабуть, частина робіт Данила Георгійовича Нарбута зберігається тут, в цьому музеї. Недаремно, можливо, пам'ять про Данила Георгійовича так ретельно зберігається саме тут. Ми дуже вдячні колективу музею, дуже вдячні всім канівчанам за те, що бережуть цей спадок, за те, що розвивають, скажімо так, знання про його, за те, що експозиція жива і відвідують люди. І завжди дуже цікаво відвідувати Канів як культурний центр, як духовну столицю України.
Це ім'я мені особисто знайоме з дитинства, тому що такого масштабу художник, дійсно, багато його робіт було відомо, але можливості особисто в мене не було познайомитися із Данилом Георгійовичем. І сьогодні мені надзвичайно приємно знову побачити його роботи. Уже у нас тут у Каневі і нові є виставлені роботи, і ті, які експонувалися раніше. І знову, можливо, доторкнутися до тієї культурної спадщини творчої художника, яка нам залишена. Дійсно, місто Канів таке місце благодатне, воно притягує до себе митців. І ми бачимо, що відвідування Канева дійсно наклало якийсь відбиток на все подальше життя художника. Ми раді, що наше місто дає якусь силу і наснагу талановитим людям, і сподіваємося, що дійсно і так далі буде продовжуватися.
В душі, я думаю, що він теж був таким козаком і, напевно, якби в свій час жив в той час, коли були в Україні козаки, то, напевно, був би таким не просто козаком, а був би козаком-характерником. На його роботах, його роботи справді великий вклад його робіт є в тому, що вони пропагували і на сьогоднішній день пропагують саме Україну, українські звичаї, українські традиції, встановлені справді української національної свідомості.
Спогади, спогади, спогади. У кожного своя історія, адже роки не змогли знищити пам'ять про Данила Георгійовича у серцях тих, хто ділився ними з присутніми у Канівському музеї декоративно-прикладного мистецтва, де відзначали сторіччя від дня народження видатного художника.
Я не зустрічалася дуже часто з Данилом Григоровичем, але з мого першого сприйняття цієї людини мені здалося, що це була дуже мудра, дуже така глибока і, як правильно сказав Мар'ян Володимирович, досить харизматична особистість. Данило Георгійович збирав навколо себе молодих талановитих художників. Він завжди був в такому якомусь творчому русі.
У нього в хаті то був музей. У нього були рушники, прекрасні рушники. У нього портрет, ну, картина «Козак Мамаю» був. У нього різьблені речі. І ось цими роботами, ось цими творами народного мистецтва, які він купував за свої гроші, яких на той час, ви знаєте, не так багато було, він ділився. І я їздила Забирати ці роботи. Данила Георгійовича любили і люблять всі, шанували і шанують, і пам'ять про його, я думаю, буде жити ще багато років.
З дідом ми пересікалися по геральдиці в основному. Він мені потім подарував альбом геральдичний, підписав від чернігівського шляхтича своїм почерком оцим. І більше нас цікавило питання такого генеалогічного, геральдичного характеру.
2016 рік в Черкаській області оголошено роком народного художника України, лауреата Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка Данила Георгійовича Нарбута. Час повертатиме нас від історичних полотен видатного майстра до сьогодення, яке зберігає для нащадків спогади про життя та творчість багатогранної особистості, автора пошанованих у світі полотен, якими пишається Україна та наша Черкащина.
Експонується в музеї Богдана Хмельницького про національну.